Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Telegram-канал Т З Інформа пише наступне. Сергій Притула оголосив збір на протимінні трали. Це Сергійко до улюбленого тобою президента Вовочки та Єрмака. Вони перед війною загнало трали на металобрухт, а після початку війни за клопотами яйця по сімнадцять нічого не зробили та їх виготовлення. Хроніка дев'яте нуль сьоме дві тисячі двадцять третього. Міністерство оборони України ніяк не відреагувало на заявки Генштабу Збройних сил України у грудні дві тисячі двадцять другого і квітні дві тисячі двадцять третього про необхідність виробництва мінних тралів для спорядження броньованої техніки. Хроніка двадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього. За період з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцятого по нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другого з місця зберігання Державного резерву було списано і реалізовано як металобрухт вісімдесят п'ять К М Т сім мінний трал С Р С Р, дефіцит палива і мінних тралів. Дрібниця здається, але наступ буксує саме через трали. В той же час на таємній нараді на польському кордоні Залужний провів розмову із британською розвідкою. Йому розповіли дуже і дуже багато цікавого. Скоро нас чекають посадки, відставки і зачистки. За повідомленнями з британських джерел, на перебіг українського наступу величезний вплив мали удари ворожих ракет по складах Зе Ес У, що були повні повнісінькі боєкомплекту снарядів ракет, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович з посиланням на Юрія Швеця. Ви, напевне, пам'ятаєте ці удари. Один із них був по складу під Хмельницьком у британців та американців. Саме характер цих ударів, їхня хронологія не залишає жодних сумнівів, що у цих ударах були задіяні кроти. П'ята колона, яка діє на території України, допомагала ворогові завдати удару по цих складах. Це був дуже сильний удар, який дуже вплинув на перебіг подальших подій. Зараз повними темпами йде поповнення цих запасів, і у зв'язку з цим питання про найсуворішу таємницю, про вжиття найсуворіших запобіжних заходів, про конфіденційність щодо переміщення західної техніки та боєкомплекту, а в ширшому плані збереження військової таємниці, це стало, мабуть, найголовнішим питанням збереження національної безпеки України, бо так виграти не можна, не можна дозволяти ворогові. Я навіть боюся назвати, який відсоток боєприпасів знищено цими ударами ще до початку наступу. Так воювати із прицілом на перемогу неможливо. Це треба припиняти найрадикальнішим чином. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.